Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів.
Ми стоїмо на порозі життя. Четвертий клас — це наша сім'я. Перша вчителька, ви наш маяк, і нам освітили в темряві шлях. Ми випускники, ура! Чекає нас чудова пора.
Йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа.
2600, Данилюк Олеся 200, Михальчук Ангеліна 890, Тимань Костя 2130, Флешер Міша 790, Бруковський Микола 1000, Волошин Назар мінус 360, Нівушевський Володя мінус 20, Латус Володя 460, Мошинський Віталік 850.
Відповіді запитання школа. Перше у житті кохання школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Вже може досить вчитись, буде час повеселитись. Та ти і я, ми добре знаєм, знаннями двері відкриваєм. Щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта.
Школа, Відповіді запитання школа. Перше у житті кохання школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє школа. Відповіді запитання школа. Перше у житті кохання школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.